Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ, з 50 по 53 вірш. Вивівши їх за місто до Витанії, йдеться про Ісуса Христа та Його учнів, Він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, Він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому з великою радістю, повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь. Чи знайшли ви джерело для радості? Чи замислювалися ви, що радість є базовою потребою людини? Тобто немає жодної людини, яка б не шукала радості, немає жодної людини, яка б не знаходила щодня в чомусь або в комусь радість для себе. Але питання ось в чому. Чи знайшли ви вічну радість? Я думаю, що ми маємо безперечний доказ і досвід того, що все те, що ми отримуємо в житті, що приносить нам радість, все з часом зникає з нашого життя або втрачає здатність давати нам постійну радість. Нам потрібна постійна радість. Нам потрібна радість, яка ніколи не зникає. Нам потрібна радість для того, щоб наше життя було повним та повноцінним. Ми можемо запитати себе, чому? Тому що саме такими нас створив Господь. Кожного з нас, кожну людину Господь створив з базовою потребою мати радість. Що значить базова потреба? Це означає, що цю потребу має кожна людина. Не кожна людина має потребу, наприклад, займатися футболом, або не кожна людина має потребу і бажання займатися грою на скрипці. Але кожна людина, і яка хоче займатися грою на скрипці, і яка хоче займатися футболом, хоче мати в житті радість. Тож Господь дав нам таку здібність, таку потребу мати радість. Чому Господь створив нас з такою потребою? Це не єдина базова потреба, але серед базових потреб є і така потреба. Чому Господь нас створив з такою потребою? Щоб ми з вами прагнули до того, хто є справжньою радістю, до самого Господа. Щоб ми з вами бажали насолоджуватися Господом, щоб ми з вами розділили ту радість, яка вічно перебуває в Божому житті, в житті Бога Отця, Бога Сина та Бога Духа Святого. Тому що Боже життя – це радість, тому що Боже життя – це вічна радість, тому що Боже життя – це радість, яка ніколи не зникає. І сам Господь є джерелом такої радості, і Господь є сенсом і суттю такої радості. Але ж коли люди згрішили, ми втратили це джерело радості. Ми тепер шукаємо радість в тимчасових речах. Ми шукаємо радості в тих речах, які нам тимчасово інколи можуть дати або задоволення, або якісь веселощі, або якусь радість. Але в цьому світі ніхто без Господа не знайшов джерело вічної радості. Якщо чесно подивитися на стан речей, якщо чесно подивитися на свій досвід, ми з вами знаємо, що все те, що принесло нам радість в житті, крім Господа, все це тимчасове, і ця радість дуже швидко зникає. Тож ми з вами читаємо, що учні з великою радістю повернулися до Єрусалима. Ця радість була надприродньою. Взагалі, коли ми з вами подивимося на Євангеліє від Луки, то і на початку Євангелія від Луки Дух Святий Господь говорить про радість, яка прийде в життя Єлизавети та Захарії, у яких не було дітей усе їх життя, і вони були дуже похилого віку. Потім Марія каже про радість, і ангел каже Марії: радій. Чому радій? Тому що явився Господь, тому що Царство Боже наблизилося до кожного з вас, віруючих в Ісуса Христа як свого Спасителя, тому що настає час, коли Господь оновить увесь світ від наслідків гріха, тому що настає час, коли через Ісуса Христа ми всі будемо мати вічне життя, повноцінне життя, Божу любов, і це буде назавжди. Ми будемо прощені, ми будемо прийняті. Так, це в майбутньому казав ангел тим людям, які ще очікували Месію. Але сьогодні ми це вже кажемо в теперішньому часі, ми вже знаємо, що ми це вже маємо. На це є докази, це життя Ісуса Христа. І ми очікуємо повноти, але ми вже отримали початок цього, ми вже знаємо, що на 100% це отримали і чекаємо довершення. Тож однією з провідних тем Євангелії від Луки і взагалі Слова Божого – це тема радості. І нашою радістю є Ісус Христос. І та людина, яка знайшла радість в Ісусі Христі, не просто знайшла цю фразу, не просто знає цю фразу, а яка навчилася розуміти Ісуса Христа, черпати радість з розуміння Ісуса Христа, з довіри Ісусу Христу, яка навчилася застосовувати до свого життя все те, що Ісус Христос зробив задля нашого спасіння, робить та зробить, така людина знайшла справжню радість. І тут написано, що з великою радістю. Ісус Христос дає нам велику радість, тобто найбільшу радість. Не просто якусь велику радість, а найбільшу радість. Радість, яка перемагає будь-які обставини. Ту радість, яка виникла в серцях учнів Ісуса Христа, вона з'явилася не через обставини. Тому що обставини такі, що юдейський світ, він просто протистоїть Ісусу Христу, він протистоїть знанням про Ісуса Христа, свідченням про те, що Ісус Христос воскрес, Ісус Христос відійшов до Небесного Батька, і учні залишилися самі. Їм треба повернутися до Єрусалима, який просто перебуває в такому неприйнятті Ісуса Христа, і там знаходяться люди, які долучилися до того, щоб Ісус Христос був розіп'ятий, і щоб Ісус Христос був знеславлений, і щоб все те, що Ісус Христос вчив та говорив, було б об'явлено брехнею. І тим не менше, вони повернулися до Єрусалима з великою радістю. Ми читаємо в 24 розділі, що учні на початку були дуже розчаровані, вони сумнівалися в тому, що сталося, вони не знали, як все це співставити з очікуванням Царства Божого. І взагалі вони, можна сказати, дуже скептично і надзвичайно обережно відносилися до з'явлень Ісуса Христа, відносилися до пояснень того, що сталося на підставі Слова Божого. І це все нас має переконати в учнях, як в дуже достовірних свідках. І тепер ми бачимо, що вони з великою радістю повернулися до Єрусалима. Тому що вони знайшли в Ісусі Христі джерело всього того, чого ми очікуємо в нашому житті. Саме в Ісусі Христі ми прийняті Господом не через те, що ми щось зробили, а через те, що зробив Ісус Христос. Саме в Ісусі Христі наші гріхи прощені. Не тому, що ми намагалися і намагалися і намагалися прожити досконале життя і так і не змогли, але залишилися наші старання. А через те, що Ісус Христос виконав досконало Божий закон від нашого імені, як наш Цар, як наш Спаситель, як другий Адам, як наш представник. Саме в Ісусі Христі ми з вами маємо вічне життя в прославленому тілі. Саме в Ісусі Христі оновлюється усе те, що Господь створив, і ми маємо в цьому свою частку, ми долучені до цього. Ми є тілом Ісуса Христа, ми маємо майбутнє в Ісусі Христі. Все те, що Господь створив для нашого життя, все те, що є прекрасним в Божому творінні, все це відновлюється в Ісусі Христі через те, що Ісус Христос заплатив за наше спасіння, через те, що Ісус Христос і є наше спасінням, через те, що Ісус Христос гарантує, що все це ми отримуємо в вічності в повноті і вже зараз отримуємо величезну частку від цього через Ісуса Христа, зараз, коли ми ще живемо в грішному світі. Усвідомлюючи це, величезною темою, такою дуже акцентованою темою 24 розділу є саме тема розуміння Ісуса Христа через Слово Боже. І коли учні розуміли ще більше, більше і більше, зрозуміли, що Ісус Христос зробив і які з цього наслідки, Особисто для їхнього життя, а також для життя кожного, хто увірує в Ісуса Христа як свого Спасителя, вони сповнилися великою радістю, яка прийшла не від цього світу, яка прийшла не від того, що вони отримали чи то освіту, чи то відпочинок, чи то гроші, чи то родину, чи то дітей, хоча вони все це мали тим чи іншим чином в ті чи інші часи свого життя, а через те, що вони отримали радість, що вони спасені, що вони тепер мають вічне життя, що Ісус Христос усе для цього зробив. І ми для цього нічого не можемо зробити, а Ісус Христос зробив заради нас усе. Тож саме ця перспектива, розуміння Ісуса Христа, пізнання Ісуса Христа, любов до Ісуса Христа, зростання в тому житті, яке приніс нам Ісус Христос, саме це і є джерелом справжньої радості. Де ж народжується справжня вічна радість? Вона народжується в Ісусі Христі, вона народжується в пізнанні Ісуса Христа, вона народжується від того, що ми повертаємося до Ісуса Христа, і увесь наш світогляд, увесь наш менталітет змінюється, і ми починаємо тепер через Ісуса Христа дивитися по-новому, принципово по-новому, геть на усе. І це є справжня радість. І цю радість не може відняти у нас ані перебування нас допоки ще в грішному світі, ані те, що ми з вами поки ще залишаємося грішними, попри те, що вже народжені згори по вірі в Ісуса Христа, попри те, що в нашому житті ще багато недосконалості, страждань, непередбачуваних моментів і всього того, що дуже часто дошкуляє нам і приносить в наше життя багато болю та розпачу. Радість, яку ми маємо в Ісусі Христі, вона глибше за все це, вона вище за все це. Тому що наша радість в Ісусі Христі, вона з вічного джерела, з джерела, який переміг усе зло, увесь гріх і всі ті турботи, увесь той біль, який ми маємо тимчасово в грішному світі. Тож будемо з вами йти цим шляхом радості, пізнаючи Ісуса Христа. Будемо шукати не просто веселощів, хоча, звісно, нам подобається бути веселими і переживати стан веселості. Не будемо шукати просто тимчасового поверхневого задоволення, хоча, звісно, задоволення завжди приємно. Не будемо шукати поверхневої радості, не будемо шукати ані радості, ані задоволення, ані веселощів від гріха. Будемо шукати Божої радості, будемо вчитися розуміти Ісуса Христа задля того, щоб наша радість, вона була від істинного джерела, від вічного джерела, задля того, щоб нашою радістю був Христос. І щоб це були не просто слова, які дуже легко зрозуміти, які дуже легко вивчити і повторювати, щоб весь стрій наших думок, нашої душі був зосереджений саме на тому, хто і є справжньою вічною радістю. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки щоденно, тож запрошую кожного з вас доєднуватися. А також запрошую тих, хто ще не підписався на цей канал, Підписатися, вставити вподобайку, коментувати, тиснути на дзвіночок, ділитися цим відео для того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа, любило б Ісуса Христа та через Ісуса Христа мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє вас повнотою радості в Ісусі Христі.